Традиційно щосереди ми продовжимо вечірній ефір інтерв'ю на актуальну тему. Нещодавно у міській раді відбулось слухання стосовно внесення змін до генерального плану Білої Церкви та плану зонування території міста. Даний проєкт викликав шквал критики з боку архітекторів та інших фахівців. Один із них – Олександр Голуб, який детально проаналізує, у чому небезпека прийняття таких важливих рішень для громади в умовах війни. Вітаю, Олександре.
Вітаю вас також.
І перше питання до вас. Міська влада оголосила про проведення громадських слухань щодо внесення змін до генерального плану Білої Церкви. У чому виявилась така необхідність?
Ну, те, що оголосили громадські слухання, це позитив. Ну, з досвіду тих громадських слухань, які відбувались протягом останніх 20 років за час моєї роботи, то дуже мало людей приймає в них участь саме через те, що люди мало інформовані в цих питаннях і не усвідомлюють значення цих дій для громади і для майбутнього міста. Зараз деякі населені пункти ввійшли в так звану територіальну громаду. І в зв'язку з цим міська влада спішить приєднати ці землі до міста. В цьому є як позитивний, так і негативний аспект. Так само, як палиця має завжди два кінці. Позитивний в чому? Що деякі підприємства, які раніше знаходились на територіях сільських рад, нині зможуть сплачувати відповідні нарахування в бюджет в вигляді податків і зборів, які передбачені законодавством. В чому негатив, що розвиваючи і розширюючи територію міста, це лягає на плечі міста утримання цих територій.
Тобто б'є по бюджету, можна сказати, так?
Такий приклад, да. Ну, більша частина тих територій, які були розпайовані і роздані сільськими радами під час останніх 30 років, коли не було взаємодії між районною владою та міською владою, і районні органи влади, а також сільські ради, вони ігнорували потреби міста. І, як ми знаємо, ну, на прикладі, як на Таращанському масиві, території, які примикають до міста з боку Шкарівки, вони і активно забудовувалися протягом останніх 30 років. І ці землі відводились без будь-якої містобудівної документації і ігноруючи ту містобудівну документацію, яка була в місті, зокрема генеральний план міста. І цієї взаємодії не було. І зараз основна мета – це приєднати ці землі, включити їх до меж так званого міста, яке розширяється.
Хто від цього виграє? В основному, проаналізувавши той документ, який нині називають генеральним планом, хоча його не можна називати генеральним планом, тому що це вкрай шкідливий документ для міста, для майбутнього, тому що в генеральному плані основним скелетом міста це є транспортна мережа, яка складається з доріг загального користування, куди можуть входити дороги загальноміського значення, республіканські дороги, такі як, наприклад, проходить дорога через місто в напрямку зі сходу на захід, а також з півночі на південь, окружна дорога, яка колись була окружною, так звана Одеська траса, згідно цього документу вона вже входить в місто.
Пане Олександре, а ще таке питання. Коли ви побачили саме карту плану, що ви як фахівець можете сказати, у чому проблема там є і що там кричущого можна побачити?
Проблема в тому, що даний документ повністю ігнорує всі ті містобудівні розробки, які були протягом останніх 60 років. На жаль, наші попередники були набагато дальновидніші, ніж сьогодні ми і люди в наш час. Це на жаль. Чому я так кажу? Тому що в генеральному плані ще 1964 року, тоді, коли я народився, була закладена кільцева дорога. Тобто концепція цього генерального плану полягала в тому, що є кільце, не так, як зараз в місті основна дорога, яка проходить там від Гайка до Одеської траси, і вулиця Київська переходить в Володарське шосе з півночі на південь. Тобто ми маємо такий хрест в місті із основних міських магістралей. А кільцева дорога передбачала, що з кільця ми можемо попасти в будь-яку точку міста і розвантажити центральну частину. І генеральний план 1964 року розроблявся тоді, коли було в місті 4800 одиниць автотранспорту. Але люди передбачили вже тоді кільцеву дорогу. Ми можемо бачити, що ці документи виконувались свого часу, тому що нинішня вулиця Сухоярська від автовокзалу, який не діючий, і до перехрестя з вулицею Толстого – це частина тієї кільцевої дороги, яка передбачена і вона будувалась. І якби цих доріг не було в місті, то нині був би транспортний колапс. І нинішній документ, він закладає транспортний колапс. І якщо ми говоримо про внесення змін до генерального плану, то сама назва передбачає, що є генеральний план.
А даний документ повністю відмовляється від попередньо розроблених документів, повністю ігнорує транспортну схему, яка була розроблена.
Тобто, якщо так сказати, то
Да.
нинішній план, він повністю взагалі ігнорує думку архітекторів і інших фахівців і громадськості, як ви вважаєте?
Він не те, що ігнорує думку архітекторів, він ігнорує всі ті попередні розробки, а це були немалі кошти, витрачені на розробку і містобудівної документації, це мільйони гривень були витрачені. Зокрема, попередній генеральний план, який був затверджений у 2017 році, розроблявся в період 2015-2016 року, коштував місту 3 мільйони. Потім десь приблизно за 1,5 мільйона розроблений був на підставі генерального плану план зонування. А зараз новий документ не передбачає взагалі ті документи, які попередньо розроблялися. А повністю ігнорує ці документи, там немає самого головного – це транспортної схеми. Немає мережі магістральних вулиць, районного значення, міського значення, а залишається тільки мережа існуючих вулиць, яка не може витримати те транспортне навантаження, яке сьогодні існує в місті. І як не розширяй основну вулицю, якою є там бульвар Олександрійський та проспект князя Володимира, все одно це не може вирішити транспортні питання, які існують в місті. Тому що на сьогодні навіть точної цифри ніхто не може назвати, скільки транспорту в місті. Ну, за орієнтовними такими попередніми розрахунками десь близько 80 тисяч одиниць автотранспорту.
А як це взагалі може повпливати на місто, на життєдіяльність міста?
Тобто місто задихається, да.
Як це може повпливати?
Ну, це впливає на екологію, підвищений рівень шуму. Ми всі живемо в місті, зайдемо в кожен двір, всі двори заставлені автомобілями, нема де проїхати. Якщо стається якась аварія, хай навіть невеличка на бульварі, то це вже ступор, ступор. І раніше не було ніколи таких черг, як зараз з'являються там в результаті навіть невеличкої аварії. І це проблема для міста, тому що місто має розвиватися за правильними орієнтирами, тому що необхідно розширяти вулиці, не звужувати їх, як, зокрема, от в 2018 році була розроблена схема планування вулиць і доріг, де червоні лінії, тому що вулиці, ширина їх визначається червоними лініями. Зараз багато говорять навіть в політичному відношенні, що не можна переходити за червоні лінії. Так от, міська влада ініціювала і витратила на цю роботу мільйон для того, щоб зменшити ширину вулиць по всьому місту.
Пане Олександре, самі зміни проєкту будуть коштувати місту 14 мільйонів гривень. Як ви можете прокоментувати взагалі такі витрати?
Ну, це, як на мій погляд, колосальна сума. І, ну, на мою думку, тут на лице видна просто корупційна складова цього замовлення, тому що коли я ознайомився з тендерною документацією, то тендерна документація передбачала розробку генерального плану за 14 мільйонів гривень. Це колосальна сума, це майже півмільйона доларів. А в тендерній закупівлі перемогла та організація, яка запропонувала найменшу ціну. І ця ціна виявилася в 13, здається, 400. 13,4 мільйона гривень. Це колосальна сума. Саме головне, що ця фірма, яка була переможцем цих тендерних торгів, вона була створена після того, як ця тендерна закупівля була оголошена. І це, мабуть, зроблено було спеціально під цю тендерну закупівлю. Тим більше тендерна пропозиція від управління містобудування та архітектури була, мабуть, спеціально виписана таким чином, щоб туди не зайшли серйозні виробники даного виду продукції, ті, які мають досвід. У нас майже 250-тисячне місто, і таку документацію має розробляти ну, фахівці найвищого гатунку, я вважаю, які мають досвід розробки генеральних планів міст саме такого масштабу, а не організація, яка створена була після оголошення тендерної закупівлі, яка не має ні відповідного досвіду, ні кваліфікації, і це видно з тієї роботи, яка виконана, що кваліфікації у цих людей немає, тому що там немає елементарних речей, які передбачені нині чинним законодавством.
А ось як
Там навіть не встановлені прибережні та водоохоронні зони навколо річок, струмків, водойм. Не передбачено зелених зон, ті, що були передбачені в чинному генеральному плані міста. Багато помилок, чисто таких, ну, на рівні, можна сказати, окремих територій, тому що хочу зазначити, що генеральним планом не передбачено будівництво якихось окремих об'єктів, тому що генеральний план оперує такими категоріями, як території, і визначає території під забудови, а не окремі об'єкти.
Пане Олександре, і останнє питаннячко до вас. Ви перемогли у конкурс, який проводила влада на посаду головного архітектора міста. Чому вас не призначили, на вашу думку?
Ну, це було ще, здається, в 17-му чи 18-му році я приймав участь. Чому не призначили? Ну, мені тоді сказали, що не дивлячись на те, що я переміг в конкурсі, це не означає, що мене призначать на посаду. Така була воля міської влади. Конкурси ці проводять не для того, щоб хтось переміг, а для того, щоб поставити чергову галочку, що було формально дотримано законодавство.